Поговоримо про рентген.
Давай.
Скільки випромінювання людина отримує під час рентгену? Чи не шкідливо це?
Це не шкідливо. Сьогодні все обладнання створено таким чином, щоб не завдавати шкоди, а допомагати і лікарям, і людям. Ну ви ж їсте банани, ви їсте фрукти, ви ну, користуєтесь громадським транспортом, ну, переліт на літаку ні для кого не став радіаційно небезпечним. Це нормальна, адекватна, безпечна процедура. Ясно, що не треба цим зловживати і робити її там не знати скільки раз на день, але це безпечно.
А нащо взагалі робити рентген перед лікуванням?
Це так як огляд. Тільки на рентгені ти побачиш е, кістку або хоча б приблизні її розміри, а без рентгена тобі це складно зробити. Ти ж не можеш побачити, чи є запалення на верхівці коренів зубів, чи немає, як взагалі зуб стоїть, можливо, не тільки в зубі проблема. І тут багато відповідей можна отримати, зробивши рентген.
Які є типи рентгенів, які коли використовують?
Є прицільний, це той, який робиться конкретно на один, два, три зуба. Залежить від того, наскільки там можна.
У вас є такий?
Є, не, навіть не один.
Добре, який ще? Ого.
Ну і є великий ка те-апарат, який може зробити рентген зразу двох із скронево-нижньощелепного суглоба, в тому числі, там дуже широка рамка, і це все робиться за один раз.
Зразу.
Не треба ніде ходити, ніде їздити додатково, ви можете прийти, зробити все на, на місці. І вони по випромінюванню, ну, там мінімальні дози.
Що скажеш про рентген для дітей і вагітних? Чи не є він для них шкідливим?
Все використовується індивідуально, плюс до того всього використовується доза опромінення, встановлюється, вірніше, не використовується.
Якщо робити, наприклад, рентген кожен день, от просто хобі в мене таке, що буде зі мною?
Ну, ми не будемо тобі робити рентген кожен день, незважаючи на те, які в тебе хобі.
Не буде.
Я не знаю таких людей, які могли би це робити кожен день. Для чого це робити?
Ну, чисто як експеримент над тілом.
Експерименти краще робити в чомусь іншому. Не, не варто цим зловживати.
Променева хвороба буде?
Ну, то це треба спати з рентгеном, включеним в обнімку, щоб вона настала.
А, ну то все, ну то все. То якщо там раз в півроку людина робить, наприклад, взагалі нема чого переживати.
Та навіть раз на місяць, але ну, за півроку ви собі полікуєте всі зуби. При тому, при всьому, що можна зробити один раз ка те-дослідження, і воно буде записане на, на флешці та в програмі, і собі, якщо треба, при потребі додатково доробляти один, два, три.
А, флешці.
Тому тут ну, проблем з цим взагалі ніяких. І не треба робити щодня, чи щомісяця, чи щотижня навіть.
Люкс.